Привіт, друзі! Ви на каналі Лізі Шоу. Сьогодні я вам хочу показати весь свій день. Ну просто хочу. Не знаю чого, ну просто хочу. У мене така ідея просто в голову прийшла. Ну, в мене буде по частинам, скоріш за всього, тому що я не можу знімати прям багато, тому що в мене буде мало пам'яті. І я максимум зніму хвилин 30, може 40. Ну, в одній частині, ну це максимум. Що я вам сьогодні буду показувати? Всякі пригоди класні, що я роблю. Що це було? Всякі пригоди раз, що я роблю, ну таке. Що я роблю весь свій день? Ну, я тільки прокинулась, зараз на годиннику 9:27. Ну, постіль в мене складена, вже только-только прокинулась. Я еще почти не открыла. Я даже телефон не бачу. Просто взяла телефон, разблокировала, нажала на видео и начала снимать. Все. Що нічого не робила. Ну, друзі, давайте вставати, тому що ми сьогодні підемо у Мегамол. Це такий розважальний центр. Ну, як сказати, розважальний. Там ми всякі речі будемо покупати сьогодні. На 1 сентября просто так будемо закупатися щось собі. Ладно, давайте вже вставати, тому що, ну, ми не вспіємо. Ще Владі в час вже лягати спати. І тому треба вже вставати з постелі. Як це грустно. Добре, давайте вже вставати з постелі. Ну, якщо ви не спите, вам повезло. А мне не очень. Я люблю вставати вранку. Я хочу просто так лечь. И дальше такая. <coughs> Ой, ну я не хаплю, не хаплю, не храплю, не храплю. Я просто я сплю як убита. Ну, давайте вставати, я буду одягати очки і застилати постіль. Пішліть вам постіль потім застелю. Хто не притулити? Добре, ставлю так, зачекайте секунду. Так, вода у нас ще є. Тож сьогодні я должна була вимкнути воду ввечері. Я зараз перевірю, чи є у нас вода. Зачекайте секунду. Води мама сказала нема. І ми вчора набрали ось таку ванну, щоб мити там руки. Таке. Мити руки, таке все. Давайте вмиватися вже. Я ще не розчесалася, я ще нічого не робила. Просто я тільки встала. <laughs> Дитяча щотка. Була в мене така, але бабуся мені подарила таку. Ну, це чисто вот такою. Так, добре.
Я вспомнила, що води нема. На що я її відкриваю? Скажіть мені, будь ласка. Набрала в чашечку водички. Готово. Ай, мене різко запотіло глаз. А в очки зараз. Господи, це коли я ще не вмилась, в мене таке буває, що таке чувство, що я, блін, в тумані. Відчуття. Паста. До речі, я вам хочу показати один маленький фокус. Ну, це не фокус, це, ну, зараз подивіться. До речі, мені через 2 роки будуть ставити, скажіть, брекети на всі зуби. Дивіться, вона чорна, бачите? Бачите всі, що вона чорна? Побачили? Вона зараз стане білою. Давайте зараз я вам покажу це. І тут нема нічого, я не буду ніяку паузу ставити. Дивіться, бачите? Я її намочую. Ладно, намочувати не буду. Ось, бачите? Починаємо чистити зуби. Ой. Пена біла. Хорош. Шек. Пена біла, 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 пена біла. Ви живі? Мой телефон нет. Пена біла. Я в шоці. Скажете, ти мене мала дитина, чого ти з кружки полоскаєш рота? Та тому що води немає, як я буду наливати собі, блін. Фу, блін. Чітко тепер моємо. Цією водою. Зараз буде все чики-пуки. Блін, блін, блін. Чекайте, що так швидко течеш? От, головне, щоб чашка не впала. А то у мене руки з одного місця ростуть. Тепер вмиваємось. Знімаємо окулярчики. А куди їх тепер? Ну, молодчик, звісно.
Я вас не бачу, всім привіт. Я вас не бачу. Зараз собі на руку вилью. Зараз мила собі наберу на руку. Ось таке я тут милко. Сейчас я наберу собі на руку. Сейчас с водой разбавлю чуть-чуть. Блин, як мені це зробити? Воно не милиться, я чувствую. Я мало набрала. І з моєю водою. Блін. Всім привіт. Я вас не бачу, а ви мене бачите. Це полотенце. Клас. Це стиралки буду. Рушник. Так. Вдягаємо окуляри і, увы, я вас бачу. Ура. Точніше. Ой, я вчора так сильно впала з велоскутера. І, ну, не сильно, нормально встала, не померла. І головне, щоб ви тут не впали. Моя расчесочка. Куди мені встати? О, я всегда снизу начинала, сейчас мне что-то хочется сверху. Расчесались.
Будемо викидати волосся в мусорку. Сміття. У мене бутерброд такий. Я зараз покушаю та й до вас вернусь. Зачекайте пару. Я з'їла бутер з колбасою і бутер з нутелкою. Мам, пошли в Мегамол. Друзі, зараз я буду йти збиратись у Мегамол. Зараз, секунду, зачекаю. Так, друзі, збираємося у цей. Не лома. Блін, я постіль не склала. Потім. Збираємося у Мегамол. Зараз я маму запитаю, як там, холодно чи жарко. Мам, а там холодно чи жарко? Сейчас там 16 градусов, но потом будет 24. Сейчас мы потом на такси поедем. Сначала мы пешком, потом на такси. Так, дивіться. Зараз я буду. Так, закройся, цей долбаний. Ти мене задовбав. Не закроешься, убью. Так, <clears throat> одягаю, значить, футболку, кофту на змейки і лосіни. Шикардос. Так, добре, друзі. Зараз я достану ці долбані лосіни. Де вони? Зачекайте пару хвилин. Це буде переход. І хоп. Чекай, отак переход буде. Оу. Это типа колгот? Типа. Типа колгот. Я успела кровать стелить. Можно лечь и полежать. Ладно, я уже собралась, так что ждем маму. Ай. Мама. Чила, чила, мама. Це ту-ту-ту-ра-ра. Я ще носки буду одягати. Якось неохота. Влад, диви, яка в мене нога. Яка Моня? Ні, не Моня, не Моня, не Моня. Моня, Моня, мала. Я, наверное, зараз буде друга частина, тому що я не знаю. Чекайте другу частину.